Вакарчук привіз свій черговий сольний проект. Однак публіка вже в курсі. Мовляв, переслухали чи не всі треки диску «Брюссель».
Ну, воно незвично, але все одно дуже класно.
Зовсім інші, ніж Океан Ельзи?
Зовсім інше. Тобто воно більше там більше блюзу, джазу, ну тобто це не рок. На жаль.
Дехто встиг переглянути цей проект в інтернеті, адже Святослав місяць тому возив його до Мінська.
Я майже всі чула, насправді. Ну, мені цікаво було, я подивилася їхній виступ по Ютубу. Ось, і було досить на високому рівні, тому я зацінила це і думаю, краще я прийду на концерт ще раз послухаю, думаю, це буде класно.
У нас грошей на Брюссель не шкодували, викупили й віп-ложе.
Ми фанати Вакарчука.
Скільки заплатили, скажіть?
950.
А скільки квитків купили?
4.
Однак виступ затримали. Меломанам довелося викликати на сцену своїх кумирів. Паузу розірвали за півгодини.
Ми група починаюча, у нас тільки другий концерт сьогодні, тому ми хвилюємося сильно.
На сцену вийшли музиканти, які беруть участь у різних музичних проектах. Сергій Бабкін з гурту «П'ятниця», Дмитро Шуров, незмінний Петро Чернявський та Макс Малишев. Виконували пісні традиційно наживо. Однак в цьому проекті Вакарчуку значно легше. Лише 60% пісень виконує він, решту – його друзі. Цей альбом хлопці записали торік влітку. Насправді в Брюсселі. Кажуть, там студії унікальні.
Уявіть собі цю сцену, але розділену на 3 чи 4 кімнати. Всі звуки ізольовані один від одного. І всі чують один одного, не дуже бачать, але чують дуже добре. І фактично це є концерт, але записаний наживо.
В підтримку альбому зняли кліп в брюссельському аеропорті, де героями стали звичайні перехожі, які чекали на свої рейси.
Ми зайшли в duty free зону, розставили апаратуру, взяли, витягнули наші гаджети і почали грати. Зйомки протривали пару годин, ну декілька годин, тому що ми робили, може, з 10 дублів.
Рейси ніякі там не зірвалися?
Ні, не зірвалися, навпаки, людям було цікаво їх чекати.
Цей проект – це спроба відійти від рамок Океану Ельзи, однак він не свідчить про розпад відомого гурту. Адже лише від початку туру в Брюссель «Океани» дали паралельно 12 концертів.